Панове, а чи знаєте ви, що Білорусь має дві неофіційні самоназви? Перша самоназва це Литва. Від Литвинів Великого князівства Литовського, Руського та Жематійського. Друга самоназва Кривія. Від Кривичів Полоцького князівства Русі. У 1918 році народ розпочав державотворчий процес і держава мала називатись Кривія? За це ратували історики та етнографи. Бо Кривія має чіткий етнографічний маркер, на відміну від розмитого та політичного терміну Литва, а також проросійського терміну Білорусія. Цей маркер це плем'я Кривичів, яке жило ще за часів Русі, ще й до Русі, і столицею мало місто Полоцьк. А етнокультурними центрами були місто Смоленськ, Могилев, Новогрудок. Фактично на базі отого одного племені Кривичі і сформувався оцей народ. Тож, відповідна держава мала би так називатись Кривія. До речі, кривими латвійці називають Білорусів до сих пір. Але політики тоді 100 років тому не дослухались до думки етнографів та істориків і назвали свою державу на російський манер. Назвали свою державу Білорусія. Білоруська народна Республіка. Добре, ну, що українці 100 років тому були більш національно свідомими та назвала свою державу Україна, Українська Народна Республіка, а не Малоросія. Бо зараз жили б з тою малоросійською ганьбою. Панове українці! Вивчаємо правдиву історію сусіднього нам народу. Тим паче, в часі неминучої. Перемоги українського народу, українського війська у війні з російськими окупантами в часі неминучого звільнення Білорусі з під російської окупації, в часі цілком можливої, цілком ймовірної єдності білоруського та українського народів, в часі можливого приєднання Білорусі до української держави на правах автономії. До речі, за це боролися якраз оцей уряд Білоруської Народної Республіки в 1918 та 1919 роках. Та про це тисячки згода. Слава Україні та слава українському народові!